Самотоївський ліцей відкриває свої двері для всіх, хто прагне якісної освіти. Школа – це не лише стіни закладу. Наш ліцей пропонує унікальну можливість отримати глибокі знання, розвинути таланти та підготуватися до успішного майбутнього завдяки нашій дистанційній формі навчання, враховуючи безпекову ситуацію. Директор попіклувалася про забезпечення кожного учня сучасними гаджетами. Наша дружня команда на зв'язку двадцять чотири на сім завдяки онлайн-щоденнику, з яким ти не забудеш про домашнє завдання. Вчитель розмістить весь матеріал уроку, якщо ти щось пропустив чи пропустила через повітряні тривоги, а батьки завжди будуть у курсі про успіхи та відмінні оцінки. Наші педагоги – це команда досвідчених, відданих своїй справі вчителів, які постійно вдосконалюють свої знання та методики. Вони не просто викладають матеріал, а надихають, мотивують та допомагають кожному учню досягти своїх цілей. У нашому ліцеї кожен учень – це унікальна особистість. Тут створено умови для розкриття вашого творчого потенціалу через різноманітні проєкти, конкурси та інноваційні методи навчання. Вчителі інтегрують сучасні цифрові інструменти для реалізації найсміливіших ідей. Ми пишаємося успіхами наших учнів. Завдяки поглибленому вивченню української мови, додаткових годин з математики, історії, англійської мови та цілеспрямованій підготовці наші ліцеїсти регулярно стають призерами та переможцями олімпіад і конкурсів, а також складають ен ем те на двісті балів.
Вітаю! Я Вінниченко Маргарита Олександрівна, вчитель початкових класів із двадцятисемирічним педагогічним стажем. Працюю в Самотоївському ліцеї Краснопільської селищної ради. За всі ці роки я навчила й виростила не одне покоління учнів. Але найцінніше для мене не оцінки, а дитячі очі, що світяться цікавістю. Я вірю, кожна дитина унікальна. Хтось вивчає літери граючись, хтось боїться помилитись, а хтось хоче знати більше, ніж дає школа. Я поруч із кожним. На заняттях ми не просто вчимося, ми мріємо, спілкуємося, досліджуємо світ через інтерактиви, гру і тепло. Моя мета – забезпечити не лише якісне засвоєння знань, а й гармонійний розвиток особистості дитини. Використовую сучасні інтерактивні методики, добираю матеріали відповідно до рівня і темпу кожного учня, працюю з урахуванням вікових особливостей психологічного комфорту дитини. Особливу увагу приділяю вихованню самостійності, критичного мислення й інтересу до навчання.
Якщо для вас важлива системність, індивідуальний підхід і досвід, буду рада співпраці.
Я йти до школи не боюся, що не вмію, то навчуся. Перші вчительки, це ви нам шлях до знань відкрили. Ми сильні, спритні і швидкі, і живемо, не тужимо, бо точно знаємо усі, що вчитель завжди допоможе, він усе на світі може.
Вітаю! Я Тамара Ткаченко. Я вчитель Самотоївського ліцею, де викладаю англійську мову. У нашому ліцеї англійську мову не просто вивчають, нею живуть. Тут кожен урок – це захоплива подорож у світ слів, нових відкриттів і впевненого спілкування. Ми вчимо граючи, досліджуючи і творячи. Діти не бояться робити помилки, вони вчаться із задоволенням і ростуть щодня. У нашому ліцеї панує підтримка, повага, довіра. І ми не просто навчаємо, ми віримо в кожного учня. Бо Самотоївський ліцей – це місце, де дітям хочеться вчитися і де англійська відкриває двері у майбутнє. Обирай якісну освіту.
Привіт! Я Аніта, учениця сьомого класу Самотоївського ліцею. Я дуже люблю малювати та співати, тож не дивно, що мої улюблені предмети в школі – це музичне та образотворче мистецтво, які проводить Сіробаба Олена Олександрівна. Це людина, яка допомагає школярам розбудити фантазію, виростити їй крила та навчити літати. На її уроках завжди цікаво, весело та легко. Не вірите? У вас є чудова можливість це перевірити, приєднавшись до нашої великої, дружньої шкільної родини. Чекаємо на вас!
Привіт усім! Ми, учні Самотоївського ліцею, з радістю запрошуємо вас долучитися до нашої захопливої подорожі світом живого, яку організують вчительки біології Тетяна Кравченко та Наталя Тарасова. На уроках ми не просто вивчаємо навколишній світ, ми творимо. Ми не боїмося ставити запитання, адже знаємо, що отримаємо допомогу та розуміння. Проєктування, моделювання, дослідження – наш улюблений етап. Ми не просто читаємо про клітини чи Д Н К, ми будуємо їхні моделі, створюємо екосистеми, досліджуємо мікросвіт. Це неймовірно захопливо, коли ти можеш власноруч створити щось, що допомагає краще зрозуміти складні біологічні процеси. Це не просто навчання, це справжня практика. Ми вчимося бачити красу в природі, розуміти, як природа надихає інженерів, і навіть аналізуємо твори мистецтва з біологічної точки зору. Ми відкриваємо світ природи у поєднанні з мистецтвом.
Привіт!
Вітаю! Мене звати Тетяна Іванівна. Я вчитель хімії Самотоївського ліцею. Стажем роботи понад сорок років. Мені імпонує, що при спілкуванні з учнями вони хочуть працювати зі мною як з вчителькою хімії. В своїй роботі я намагаюся розвивати компетентності учнів. Для цього використовую різні методи. В практиці практикую використання зошитів з друкованою основою. Це дає позитивні результати при навчанні онлайн. Вважаю, що кожен учень здатний опанувати і набути знання з хімії, які потім буде використовувати в повсякденному житті та в професійному. Бажаю успіхів! Запрошую до навчання в Самотоївському ліцеї. Хімію вивчимо!
Українська мова чарівна, та наука ця надто непроста. Плутаємо ми відмінки, добираємо слова невміло. Та вчитель наш вправно помилки шукає, нас мудрості, грамоті роками навчає.
Ви коли-небудь бачили вчительку, яка перетворює уроки на справжню пригоду? Ми – так, і це наш Осадча Наталія Володимирівна із Самотоївського ліцею, вчителька української мови та літератури. Вона завжди придумує для нас щось цікаве, креативні завдання, незвичайні форми роботи і навіть презентації, які хочеться переглядати знову і знову. Її уроки – це не просто навчання, це натхнення. Уявіть собі, ми не вчимо правила, ми їх відкриваємо, ніби шукачі скарбів. Так, навіть найскладніші теми стають легкими і зрозумілими. Дякую, що робите українську мову для нас цікавою і захопливою.
Мрієш про максимальний бал на Н М Т з української мови? Ми довели, що це реально. Приєднуйся до лідерів, стань одним з тих, хто підкорить Н М Т на максимум.
Щоб суглоби не хрустіли і росла мускулатура, тримай всіх у здоровому тілі наш вчитель фізкультури. Придатко Микола Григорович. У спортзал йдемо ми радо. Зараз будем присідати, трохи бігати й стрибати, та здоров'я укріпляти. Фізкультуру полюбляємо, всі здоров'я гарне маємо.
Наша школа – це не просто уроки, це місце, де виховання в дії. Спортивні перемоги, волонтерство, мистецтво, патріотизм. Ми формуємо лідерів, відкриваємо таланти, вчимо бути добрими і свідомими. Акції, свята, проєкти – ми завжди в русі, бо виховна робота – це серце нашої школи. Приєднуйтесь до нашої шкільної родини, де формують всебічно розвинену особистість.
Вітаю! Я Ірина Володимирівна, вчитель математики Самотоївського ліцею. Більше тридцяти років навчаю дітей і на своїх уроках пояснюю складні речі зрозумілими і простими словами. У нашому ліцеї при вивченні математики створюється особливий світ для учнів.
Де навчання – це більше, ніж просто процес. Це можливість розкрити свій потенціал та стати частиною чогось більшого. Учні навчаються співпрацювати, долати виклики, розвивати креативність. Самотоївський ліцей – це місце, де формується велике майбутнє, де відбуваються масштабні перетворення, де виникають найкращі ідеї, де кожен може знайти свій шлях до успіху. Тож ласкаво просимо до нашого освітнього середовища.
Не втрачайте можливість здобути якісну освіту та розкрити свій потенціал у Самотоївському ліцеї. Ми чекаємо на вас!